Глянула у відро і бачу, що щось плаває. Я взяла в стакан, подивилась, таке маленький якийсь організм якийсь плаває.
Це маленьке завелось у воді з-під крану. Своїх доморощених істот бердичівлянка Світлана Іванівна називає жаб'ячими пуголовками, хоча насправді вони більше схожі на личинок комара. Аби їх розвести, багато зусиль не знадобилося, каже жінка. Знаючи, що у водопостачанні бувають збої, вона набрала відро води про запас. Згадала про нього через три тижні, коли одного вечора у крані зникла вода. Але скористатися рідиною з відра жінка так і не змогла, бо окрім шару брунатного осаду там з'явилися живі істоти. Їх кілька десятків, усі жваво пересуваються у воді, то наближаються до поверхні, то ховаються на дні. Два роки тому подібна живність завелась у каструлі Світлани Іванівни. Тоді, каже, вона з родичами лише посміялась із випадку. А от цього разу звернулась до водоканалу за поясненнями. Там відповіли, що за умови тривалого відстоювання у питній воді дійсно може зародитися життя.
Поговорила із Анатолієм Івановичем, інженер, і, по-моєму, технолог, не допитувалася, як фамілія. От, я йому сказала, що така така ситуація, що плавають у воді якісь організми живі. Він сказав, що це вода довго стоїть, то вона негодна, і що термін придатності закінчився, і то, ну, розводяться такі біоорганізми. Він мені наголосив скільки раз, що його дружина, і він, і вони користуються, і їду варять, і чай п'ють, і все із цієї води, із крану.